Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Пані Солохи, і сьогодні моє перше пілотне відео на YouTube. Мені трохи страшно і лячно, але очі бояться, а руки роблять. У нас сьогодні з вами будуть розклади на ось такій красивій колоді. Називається вона Cozy Witch. Дуже затишна відьма, насправді дуже класна колода, вона мені дуже подобається і в роботі вона просто неймовірна. Давайте покажу вам її поближче. Це Аманда Лавлейс. У мене є оракул з цієї серії. Мені дуже подобається, як виконана ця колода. Дівчата, зацініть сорочку. Ну, реально сучасна, дуже мила, дуже затишна відьма. Я дуже довго думала, що би вам такого цікавого розказати. І тому сьогодні хочу зробити для вас розклади для кожної стихії. Ми з вами подивимося, що блокує ваш ресурс, над чим вам варто попрацювати і як себе поводити, щоб зараз рухатися максимально приємно, максимально комфортно. Тож, поїхали! Давайте почнемо з моїх улюблених повітряних дівчат – Водолії, Терези, Близнюки. Давайте дивитися з вами разом, що зараз блокує ваш ресурс. Чому у вас може бути відчуття, що ви залипли, не рухаєтеся, не розвиваєтесь? Давайте дивитися разом. Я буду підглядати собі в камеру, тому що <laughs> мені не зовсім зручно дивитися. Тож, дівчата, давайте розглядати разом, що ми з вами отримали. У нас з вами є пажик кубків, у нас з вами є туз кубків і у нас з вами є п'ятірка мечів. На самих картах, якщо ви помітили, на них вже є підказочки, якими можна користуватись. Можна трактувати їх класично, але мені здається, що ці підказочки, вони ну, максимально комфортні і максимально, як то кажуть, говорящі. Тож давайте розбиратися, мої любі повітряні, що саме блокує ваш ресурс. А на самій карті в нас написано «дозвольте», на пажику кубків написано «дозвольте собі бути постійно здивованими тим, що називається життя». Так от, у вас занадто багато очікувань, і коли ваші очікування не співпадають з реальністю, у вас виникає відчуття, що, блін, все йде не так, все йде не по правильному шляху, і ви відчуваєте себе в такому випадку просто розгубленими. І оці підвищені очікування зазвичай від життя у вас і викликають ось цю емоцію, яка вас стопорить. Рухаємося далі. Далі у нас з вами, дивіться, яке красиве зілля. І це у нас туз кубків. Дуже цікава, дуже цікавий, я би сказала, напис. Ти відчуваєш це в своєму серці? Це твій потенціал, Люба. Ваші емоції в плюсі будуть дарувати вам ваш потенціал, а в мінусі вони будуть його забирати. Занадто велика емоційність, коли у вас дуже багато очікувань, потім у вас виринає купа емоцій, яка не дозволяє вам, можливо, тверезо мислити. Цікава карта. І давайте ще одну розглянемо. Це п'ятірка мечів, на якій написано «Ти можеш бути You can't be right all the time. Ти не можеш бути права весь час. Про що у нас ця карта з вами? Про те, що ви намагаєтесь завжди робити все правильно. Ви намагаєтеся з усіма поводитися, як я завжди права. І це теж те, що краде ваш потенціал. Тепер, мої любі повітряні, давайте дивитися, що вам потрібно пропрацювати, щоб вам було зараз максимально комфортно рухатись. Поїхали. Так, дівчат, ми тут маємо лицаря жезлів. Ми з вами маємо ієрофанта. Які цікаві карти, дівчаточка. І ми з вами маємо п'ятірку кубків. У нас там з вами була п'ятірка мечів, тепер у нас з вами п'ятірка кубків. Давайте розбиратися. Що вам варто пропрацювати? Дуже класні карти. Лицар жезлів. А, інколи потрібно дозволити собі порушувати правила, хоч трошечки. От ви маєте дуже багато очікувань, да, ми вже з вами подивилися. І саме тому інколи вам потрібно порушувати правила. Наступна карта Ієрофанта нам це підтверджує. Дивіться, що тут написано. Традиції важливі, але вони не мають бути всюди. Тобто перестаньте постійно себе впихувати, да? Впіхнуть невпихуєме. Перестаньте постійно себе запихувати в якісь рамки. Перестаньте постійно думати про те, щоб зробити все абсолютно, абсолютно правильно. Перестаньте думати про те, що а що скажуть люди? Дівчаточка, е, отут хочеться матюкнутися, але я переживаю, що YouTube мене просто за це забанить. Одваліть від себе. Е, з цими двома речами треба попрацювати. Ну і п'ятірка у нас з вами тут є кубків. Е, знаєте, розбита чашка – це не кінець світу. Тобто, коли ви чомусь розчаровуєтеся, коли щось відбувається в вашому житті, те, що дійсно має ось такий негативний вплив на вас, не надавайте цьому так багато значення. Вам потрібно пропрацьовувати цю історію. Тобто, коли в мене щось не вийшло, коли вийшло не так, як я собі очікувала, запам'ятайте, що це у нас з вами не кінець світу. Ну і тепер давайте подивимося, як вам себе поводити, що вам робити для того, щоб зараз бути такою наповненою, ресурсною, щоб вам було приємно рухатися і легко вперед. Так, ми з вами маємо мага, ми з вами маємо справедливість. Ох, які карти серйозні, дівчата. І ми з вами маємо королеву кубків. Давайте будемо розбиратись. В принципі, на самих картах, повторюсь, все написано. То що вам робити? Дивіться, у вас є все, щоб робити те, що ви хочете. Дивіться, яка тут дівчина маг класна. У вас уже є все. Вам просто потрібно визначитися. Знаєте, маг – це людина, в якої вже є всі ресурси, але, можливо, у вас немає плану. То сядьте, пропишіть його, тому що мати ресурси і не використовувати їх – це якось ну зовсім тупо, правда ж? Наступна карта.
Це у нас з вами справедливість. І тут написано uh, "Stick to your truth and everything will turn out just fine". Дівчат, обирайте свою власну правду. Творіть так, як ви вважаєте за потрібне. Робіть вибір завжди на свою користь. Не завжди те, що ми з вами робимо так, як нам здається правильно, буде, буде, мабуть, так правильніше сказати, визнано всіма оточуючими, нашим оточенням, нашим середовищем, нашими друзями, нашими батьками і так далі. Але обирайте завжди свою правду. І у нас з вами є королева кубків. Я думаю, що тут і так все зрозуміло. У нас з вами на початку розкладу, я нагадаю, да, ось у мене карти тут лежать, у нас з вами на початку був, де він там у мене? Пажик кубків. Да? Пажик кубків – це незріла енергія, незріла емоційна енергія. А нам з вами потрібно перейти в зрілі емоції. Емоції – це класно, емоції – це потужно, тим паче, що в емоціях ваша сила. Але вам потрібно навчитися зріло, зріло їх використовувати. Тепер, дівчата, підемо з вами до водяних, мої рибки, раки і скорпіончики. Дівчата, давайте дивитися з вами, що блокує ваш ресурс. Так, поїхали. Що блокує ваш ресурс, мої любі водяні? Так, дівчата, дивіться, а, яка схожа карта, да? У нас вже десь така була ситуація. П'ятірка мечів, десятка пентаклів, дуже цікаво. І сімка жезлів. Ну що, дівчаточка, давайте розбиратися з вами. В першу чергу, так само, як і у повітряних, ви не завжди можете бути права. Не треба нікому нічого доводити. Пам'ятаєте, що у кожного своя правда, і неважливо її відстоювати ну, настільки, щоб люди просто від вас відверталися і йшли своєю дорогою. Не треба так. Це з'їдає ваш ресурс. Якби коли це на користь, це окей. Коли з'їдає ваш ресурс, навіщо вам ця історія? А, так, цікава карта, як може вас обмежувати десятка пентаклів. А, дивіться, як цікаво. Напис на карті в нас говорить про те, що мати ось це все, це різне для кожного. Да? А, тобто а, у вас якесь своє бачення, а, ну, в першу чергу, десятка пентаклів – це достаток, да? У вас своє бачення достатку. І, можливо, ви собі поставили якусь мету, що достаток – це фен Дайсон, це Мальдіви і так далі. Дівчат, відчуття достатку або відчуття мати все, коли дім повна чаша, коли життя відчувається наповну, це для всіх, для нас абсолютно різні речі. Спробуйте відслідкувати, чи те, що ви для себе обираєте, воно є вашим, чи воно є нав'язаним? Відбирає ваш ресурс. Не є хорошо. І остання карта – це в нас з вами а, сімка а, жезлів. Нам а, Інколи не потрібно поводити себе, отут скажу російською, сильно вибачаюсь, да, визивающе. Нам не потрібно інколи а, кричати, що я бик Анжела і я готова тут одна проти всіх. Інколи ця історія, вона є дуже-дуже деструктивною, навіть коли навколо вас знаходяться люди, які є одного поля з вами ягоди. Але ви можете себе поводити деструктивно. І саме тому на вас можуть отак от <laughs> пальчиками тицяти. Наступне, давайте дивитися з вами, мої любі водяні, що вам собі пропрацювати, щоб вийти в ресурсний стан. Тож ми з вами маємо колісницю, дивіться, як цікаво, дівчата. Ми з вами маємо трійку кубків і ми з вами маємо дев'ятку жезлів. Давайте розбиратися. Ну, в першу чергу, у нас з вами є колісниця. Якщо ви <laughs> гальмуєте весь час, то це історія сто відсотків не про розвиток і сто відсотків не про ресурс. Да? А, якщо ви занадто поспішаєте, це теж абсолютно некоректна для вас історія. Тут у нас історія може програватися для кожної по-різному з вас, тому що вас багато в полі, ви всі різні. І, можливо, комусь з вас варто, як то кажуть, притормозіть коні, але в мене йде відчуття абсолютно точно, що у вас стільки ідей, стільки натхнення, а ви їх не втілюєте в життя. Беріть відповідальність за свої проєкти, за своє життя, за те, що вам подобається, в свої руки, і починайте рухатися. Рухаємося далі. Коліжанки, дівчата, коліжанки. А, мої шановні водяні, а як у вас історія з дружбою? Вибачаю, сама кицька. Як у вас історія з дружбою? Як у вас історія взагалі з тим, щоб дозволяти собі комфортно, класно проводити час? Мені здається, що не у всіх взагалі є дозвіл, тому що ми з вами виросли, ну, принаймні, да, міленіали в такому середовищі, де дружби майже не існувало, жіночої дружби так точно не існувало. Спробуйте сходити в цю історію, тобто вам потрібно прокачувати оцю колективність в собі. Ну і дев'яточка жезлів, дивіться, як цікаво. Дев'ятка жезлів – це не завжди про щось погане. Дев'ятка жезлів – це не є погана карта. Але не завжди потрібно виходити з зони комфорту. Не завжди. Знаєте, що цікаво? На цій карті написано, що було би потрібно, ну, хочу сказати, до біса багато зусиль, щоб вас перемогти. І ви людина, у якої, ну, прям великі яйки і сталевий стержень всередині. Стрижень, як правильно українською мовою, до речі, напишіть мені, будь ласка. Я вибачаюсь, да, інколи моя харківська з мене прям такий привод. Але а, в якості пропрацювання я би сказала, що не завжди потрібно йти таким шляхом, який викликає стільки супротиву, який вимагає від вас стільки сил. Потрібно знайти якийсь більш комфортний шлях. Ну і тепер, дівчаточка, давайте подивимося, як вам далі рухатися, щоб вам було максимально комфортно, максимально ресурсно, щоб ви прям стартанули так стартанули. А, дивіться, яка карта класна. У нас з вами є туз мечів, У нас з вами є пажі кубків, і у нас з вами є <laughs> туз жезлів. Дівчата, коли вже ви будете стартувати? Бачите, у мене тут колісниця нікуди не ділась, вона так і лежить. У нас з вами є два тузи, тобто вам потрібно почати не тільки придумувати ідеї, а нарешті отримувати енергію, втілювати їх в життя, відчувати те, що вас захоплює, наповнює. І отут пажі кубків — це історія в нас не про незрілого товариша, у нас це історія якраз про те, щоб дозволити собі а, приймати все від життя, бути як дитина а, здивованою, бути як дитина щирою, відкритою до всього, що буде пропонувати вам життя. Але ось ці дві карти, вони мені дуже подобаються, тому що вам потрібно втілювати нові ідеї в ваше життя. І нарешті брати від світу енергію, яку він вам дає. Тепер будемо дивитися моїх любих вогняних дівчат. Давайте дивитися, що з'їдає ваш ресурс. Ваша пані Солоха теж вогняного знаку зодіаку. Давайте дивитися, що з'їдає ваш ресурс, мої любі вогняні. Що краде його? <laughs> Будь ласка, король жезлів, четвірка мечів і п'ятірка пентаклів. Ой, як цікаво, давайте розбиратись. Ну, в першу чергу, король жезлів. Знаєте, як я кажу, проповідник рок-зірка. Король жезлів в якому випадку може красти нашу з вами енергію? Коли, ну, прям прёт на пролом, як танк, як лось по кукурузі, але абсолютно бездумно. Є енергія, є бажання, поскакали, поскакали, неважливо, що з цього вийде. Постійний двіж приводить до чого? До того, що така людина не відпочиває. <laughs> Класна карта, так? Коли ви останнього разу відпочивали? Король жезлів прёт, без відпочинку, він постійно в русі, і це призводить до того, що він рано чи пізно однозначно впадає ось в такий кризовий стан. Просто в кризовий. І просто подивіться на цю карту. Ось, будь ласка, сходи, сходи, попроси про допомогу. Попроси тих, хто поруч з тобою, попроси тих, кому ти довіряєш. Але ні, він не вміє відпочивати. Він паше, акі конь. Тепер давайте, мої леви. Опа, вилетіла карта. Тепер давайте, мої хороші овни, леви та стрільці, дивитися, що нам з вами потрібно пропрацювати зараз, щоб отримати більше ресурсу. Так, в першу чергу, дівчат, от випала вона, але все одно я її поклала в колоду, і вона все одно вийшла. <laughs> Дев'ятка жезлів. У нас з вами є королева мечів, ой, вибачте, лицар мечів. І у нас з вами є а, суд. Давайте розбиратися з цими картами. В першу чергу, дев'ятка жезлів. Я вже сьогодні говорила для водяних дівчаток, що це історія про те, що пропрацювати. Да? Не завжди нам потрібно йти таким шляхом, який нас просто руйнує. Для того, щоб вас зруйнувати, потрібно дуже багато енергії, потрібно до біса багато сил. Але для чого? Для чого? Дивіться, як це виправити, да? Що пропрацювати? Тобто ця історія, вона для вас є деструктивною. Вам, так само, як і мені, потрібно а, бути амбітними. Це правильно, здається, так казати? Да? Нам потрібно плекати наші амбіції, підтримувати наші амбіції. Про що в нас з вами лицар мечів? Лицар мечів швидкий, гляньте, тут який <laughs> єдиноріг намальований. Ця карта у нас про те, що нам потрібно хорошенечко подумати про наші мрії і бігти за нашими мріями. Обирати свої мрії і бігти за ними. Тобто пропрацювати історію, коли ми біжимо не за своїми мріями, пропрацювати історію, коли в нас немає часу на подумати. Да? Я вам нагадую, що в нас жре ресурс оцей товариш, який не думає ніфіга. Що ще потрібно пропрацювати моїм любим вогняним? Це карта суду, яка у нас сама карта говорить про те, що ви знаходитесь саме там, де вам потрібно бути. А я вам хочу сказати, що дуже часто через те, що ми знаходимося в постійній гонитві, ми навіть не думаємо про кінцеву точку, ми навіть не думаємо про точку Б, ми просто біжимо, як отой лось по кукурузі. Саме тому, дівчата, що я хочу вам сказати відносно цих карт. Перестаньте обирати стратегію, де потрібно батрачити, хірачити, де е, це вимагає надзусиль. Це погана історія. Подумайте, продумайте, де вам комфортно, як вам комфортно і до чого ви намагаєтесь дійти. І ось це так само кінцева точка, про яку варто подумати, до якої вам варто прийти. Ну і тепер давайте дивитися, мої любі вогняні, як вам себе поводити, щоб вам було зараз суперкомфортно, суперресурсно і приємно рухатись вперед. Так, ой, яка класна карта. Двієчка кубків у нас з вами є. У нас з вами є зірочка. І у нас з вами є десятка жезлів. Ох, які цікаві карти у нас з вами повиходили, давайте дивитись. Мені тут дуже подобається сама карта на двійці кубків. У нас написано, що деякі люди, вони як гарбузики до ваших спецій. Я хочу вам сказати, що у вашому полі, ми з вами вже дивилися, розглядали, да? Я нагадую просто, да, що у нас з вами була п'ятірочка пентаклів в розкладі. Тобто ви маєте просити про допомогу, не боятися, ви маєте бути поруч з тими людьми, з ким вам суперкомфортно. Не треба обирати тих, хто вводить вас ось в цей стан. Не треба так, не треба так, дівчат, не втрачайте свій ресурс. Навчіться обирати своє оточення. Знаєте, це як <laughs> свого часу я почула класне порівняння від однієї наставниці, що деякі люди як там віскі з колою, да? А уявіть, що ви змішаєте колу або віскі з молоком. Це несумісні речі. Знаходьте тим, з ким вам комфортно, з ким ви в сумісності. Далі, зірочка, клас, дівчат. Ви маєте знайти для себе те, що вас наповнює, те, що вас веде. На самій карті, на цій зірочці написано, що вам потрібно мати віру, що зцілення є у вашому майбутньому, є в прогнозі, який ми з вами тут дивимося. Я саме про цю історію. Тобто нам з вами потрібно, у нас тут з вами був хто? У нас тут з вами Була історія про те, що ви не вмієте відпочивати. Да? І у вас дуже багато ресурсу з'їдає те, що ви не вмієте відпочивати, дівчата. Ну, я в тому числі. Трудоголізм – це наше все. А, вам потрібно мати віру, що отам попереду є світло в кінці тунеля, і воно завжди вас буде гріти і тримати, як то кажуть, на плаву. Мені подобається ця історія. Ну і десятка жезлів. Да? Тут у нас про е, Самейн, Самхейн, да, Самайн, хто як каже, е, історія. Е, класна фраза, мені вона дуже подобається. Для чого ви робите речі настільки складними, що це просто не потрібно? Дівчат, брати на себе відповідальність – це хорошо. І можна брати на себе відповідальність. Але нам не потрібно робити це так, щоб нам було важко і некомфортно. Ось така історія. Ну і залишились у мене мої любі земні дівчатка. Ми з вами зараз будемо дивитися для вас розклад, мої діви, тільці та козироги. Давайте спочатку подивимося з вами, що їсть ваш ресурс, що саме е, харчується вашими ресурсами. Так, дівчата, цікаво. Шістка мечів у нас з вами. У нас з вами є пажик мечів. Цікава історія. І у нас з вами є ієрофант. Давайте розбиратись. Ну, в першу чергу, шістка мечів в даному випадку разом з пажиком мечів у нас з вами вийшла. Цікава комбінація. <laughs> Ви вже давно готові до чогось нового. Давно готові. Ви вже прям підібрали те, що вам важливо, але ніяк не можете визначитися, що саме я хочу робити. І я же хочу робити так, щоб це було правильно. Ось така от у нас зв'язочка, ось така у нас з вами комбінація. Тобто я вже давно готова. Я вже давно готова, але я тікаю від власного вибору. Мені треба просто обрати. Да? А тут написано тип магії, дівчата, хто в мене езотерики, визначіться, пожалуйста, визначіться для кого ви, про що ви, що вам найбільше до вподоби. А, і далі рух піде набагато-набагато легше. Тобто те, що ви зараз стоїте на місці, маючи вже а, і бажання, і можливості, оце і пожирає ваш ресурс. Ну і, само собою, ви намагаєтесь все робити правильно, ви намагаєтесь все робити традиційно. Я на всіх подивлюся, якщо ви езотерики в мене, да? Я на всіх подивлюся, буду робити як всі, а потім буду дивуватися, чому в мене немає результату, тому що ми всі різні, і підходи мають бути різні. Не потрібно робити так, щоб це було правильно. Традиційність хороша, але далеко не завжди. Тепер ми з вами, дівчаточка мої земні, дивимося, що вам варто зараз пропрацювати, щоб з'явилося більше ресурсу. Давайте дивитися. Так, в першу чергу, вот вона, пожалуйста, Верховна Жриця. Кажу вам, що це історія про езотериків, от вона прям фонить. <laughs> Так, у нас з вами є колісниця, гляньте, аж два старших аркани. І у нас з вами є шістка жезлів. Ай, какая прелесть, які класні карти. Ну, в першу чергу, да, у нас з вами є Верховна Жриця. А, Я би сказала, <laughs> дивіться, яка тут класна, який класний напис. Divination Witch. <laughs> Я би сказала по цій карті, що перестаньте сумніватися в собі. Повторюся, ця історія мені прям фонить, що це історія для езотериків, для моїх дівчат. Перестаньте в собі сумніватися. У вас все і так хорошо, у вас є максимально класний зв'язок. Якщо в мене не езотерична історія для дівчат, хто з цим не пов'язаний, да, хто просто дивиться це відео, хоча, ну, знову ж таки, коли ви дивитеся таро-розклади, це означає, що ви вже все одно цікавитесь цією темою. Довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції. Жіноча інтуїція – це найпотужніший інструмент. Я вже за роки своєї кар'єри в цьому <laughs> впевнилась. Колісниця. Якщо ви будете стояти на місці, згадаю вам, нагадаю вам, да? Згадаю, згадаємо, нагадаю вам, да, що у нас з вами є дуже багато е, уже бажань, ідей для руху. Нам уже пора, пора, пора рухатися, а ви все стоїте на місці, дівчата, беріть відповідальність, приймайте, приймайте те, що вам уже потрібно їхати, качайте колесики вашому велику і погнали. Ну і м, класно, у нас з вами вийшла е, шістка жезлів, дозвольте собі перемагати. Інколи може тут критися блок в тому, що я піду, я буду робити, я реально почну досягати результатів. А що вони скажуть, що скажуть ці люди? Вам має бути начхать. Повірте, людям на вас начхать. Дуже-дуже часто. Ви маєте думати е, слегка егоїстично про себе. Ну і давайте подивимося з вами, як рухатися моїм земним дівчатам, для того, щоб їм зараз було кайфово, ресурсно і наповнено. Перша карта. Так, дівчата, трійка пентаклів, клас. Лицар мечів, супер. І нарешті <laughs> туз жезлів, тож, курочки мої, коханенькі. Трійка пентаклів. Нарешті, дозвольте собі колективне творчество. Відпустіть всі свої страхи, всі свої якісь негативні очікування, дозвольте собі йти в колективну творчість. Це може бути хто завгодно, це можуть бути і дівчата, і хлопці. В мене тут, походу, небінарна особистість є. О, така от історія. Дуже сучасна, класна колода. Мені, до речі, ця історія дуже подобається. А, так от, дівчаточка, мої земні, вам потрібно йти в спілкування, в колаборацію, в спільну роботу, в спільні проекти з вашими колегами-відьмами, коліжанками-відьмами по а, лицарю мечів. У нас з вами яка історія? Як вам рухатись? Вам треба придумати те, що ви хочете. У вас має бути а, ціль. Вам треба її придумати і йти до неї. Але спочатку все-таки придумати, да? Ну і після того, як придумаєте, дівчата, нарешті рухайтеся. Нарешті рухайтеся. Ваше бажання, ваше натхнення, от те, чого вам так хочеться, да? От чого ви так хочете досягти. Вам просто потрібен імпульс зсередини, щоб почати йти до цього.